Вітаю, друзі! Додивляйтеся це відео до кінця, тому що реально, реально класний автомобіль для вас. І це KIA SORENTO 2014 року випуску з чесним та лише перевіреним пробігом у 154 тисячі кілометрів. Під капотом 2,2 дизельний двигунчик. CRDi, хороший, надійний, перевірений роками двигун з потужністю 145 кВт або ж 197 кінських сил на автоматі та на повному приводі. Ця краля, заглядаємо у салончик. Гарний візуальний та технічний стан. По салону також порядок, немає пошкоджень, повний електропакет. Є, звісно ж, блокування диференціалу, кнопки би вас ніде не занесло. Мультифункціональне кермо з круїзовим контролем, з підключенням до телефона та багатьма іншими функціями. Сидіння комфортні, м'які, шкіряні, з підігрівом та з обдувом, а також з електрорегулюванням що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира. Є ось така мультимедіа. Мультимедіа, звісно ж, сенсорна, з навігацією та з камерою заднього виду, двохзонний клімат-контроль. Ось такий рычаг коробки передач. Оглядаємо зараз з вами другий ряд сидінь. Тут також порядок, все чистенько, все гарненько, все у збереженому стані. І цю автівку ми можемо пригнати вам у будь-яку точку України, або ж приїжджайте до нас у місто Радивилів. Оглядайте, перевіряйте та їдьте додому щасливими на новій автівці. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.